Нема, Сергій Сергійович? Ну, тоді у нас наша партнерша, генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки Бірюкова Ірина Олександрівна. Вона вчора залишилась там в Одесі у нас, там у них злива була страшенна.
Керувала потопом, <laughs> так, наскільки це було можливо. Добрий день, дорогі колеги, шановна Любов Андріївна, всі організатори цієї неймовірної потужної конференції.
Добрий день.
Щиро дякую, що ви, попри складні умови роботи, продовжуєте цю традицію, збираєте нас, найкращих спікерів нашої бібліотечної справи з усього світу. Дуже приємно чути і дізнаватися про цей досвід, ділитися власними міркуваннями, чути, про що переживають наші колеги з академічних бібліотек, підтримувати абсолютно всі ці зусилля, які сприяють стійкості бібліотекарів в цих буремних умовах. Тут ми повністю стовідсоткові також союзники і діємо в інтересах суспільства і держави, а не дбаємо, коли ми говоримо про заробітну плату чи ресурсне забезпечення бібліотек, ми говоримо не про власні інтереси, і тут ми розділяємо всі ці цінності. Я до того, як почну ділитися презентацією, дозволю собі долучитися до слів привітання шановній Любові Андріївні. Сьогодні ми вшановуємо вашій особі всю ту потужну бібліотечну школу, яка приводить до керма таких потужних інституцій людей обізнаних, фахових, висококваліфікованих, які формують свою вже наукову школу, управлінським досвідом щиро діляться. Зичу вам доброго здоров'я, всеохопного благополуччя і радію, що в цьому нашому бібліотечному просторі українському є такі зірки, які зігрівають і Київ, і Одесу, і світло це простягається всією державою і, і за кордон. Зичу вам доброго здоров'я. Я е, шкодую, що сьогодні я не є разом з вами, я планувала і до останнього не здавала квиток.
Дякую.
Для нас це справді стихійне лихо, і ви бачите, які новини, і не хотілося б більше часу забирати на е, скарги на те, що як все погано, ну, не гірше, ніж іншим, але ж дійсно виклики можуть бути певні і в регіонах, і певні виклики, і ми про них також будемо сьогодні, сподіваюсь, говорити під час наступної панельної дискусії щодо Національної цифрової електронної бібліотеки України. А зараз я би хотілося спробувати поділитися екраном, бо в мене трішечки цифри є. Я б хотіла, поки буду виступати, додати ці показники і проілюструвати в рамках своєї доповіді. Будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок, чи видна моя презентація зараз, чи так, дозволю собі тоді продовжити і слідкую за часом, щоб вкластися в хвилин десять.
На.
Я е, хотіла б говорити про те, як Одеська національна наукова бібліотека, про її досвід роботи з науковцями, забезпечення їхніх потреб в умовах війни. І тут е, Вже звучали всі ці наші застереження щодо небезпек розвитку і трансформації науково-інформаційної інфраструктури в часи війни, і ми розуміємо це і як загрозу, і як виклик, на відповідно якого ми маємо діяти. І ті показники, ці цифри, що ми бачимо, що коли знищуються і будівлі наукових установ України, і серед них і бібліотеки. Зараз на екрані статистика і ЮНЕСКО, і Мінкультури, і наших колег з Ярослава Мудрого, які ведуть аналітичні розвідки. І е, ці всі е, цифри говорять про те, що добре, що в Україні бібліотеки співпрацюють, незважаючи від свого підпорядкування відомчого. Ми приймаємо науковців так само, як інших користувачів, і шукаємо способів бути їм корисними, хоча ми є бібліотекою, яка працює радше як бібліотечна, як публічна за формою роботи. Проте науковці так традиційно було ще з до часів відновлення незалежності України. Мої колеги старшої хвилі з прекрасною бібліотечною освітою завжди і мене так виховували, що науковці мають бути забезпечені максимально всіми тими ресурсами, що ми маємо. І попри все, попри війну, ми бачимо цю зацікавленість наших шанованих представників наукового світу у ресурсах бібліотеки Одеської національної. І коли ми розбудовуємо сервіси для них, коли ми намагаємося забезпечити їхні інформаційні потреби, наукові, дослідницькі, ми також тримаємо, звісно, на увазі основні функції бібліотеки в умовах воєнного стану. І тут не, вони не є унікальними, такі самі задачі, завдання виконує і бібліотека державна в Харкові, і всі ці наші бібліотеки мережі управління М К С К. Тут нічого нового не, не, не є, і е, просто для нас ці ключові функції стали такими виключними е, напрямками, за якими ми мусимо діяти і дбати про кожен з них повною мірою на стовідсоткову залученість. Як збереження документальної спадщини, це те, про що сьогодні шановний Олексій Семенович говорив, дбати про збереження спадщини, це те, про що говорить Анатолій Хромов під час свого виступу, про те і не забувати про свою спільноту, яка звикла приходити до бібліотеки і прагнути відновити максимально цей доступ і до просторів, і до ресурсів, до можливостей, звісно, і деякі власні напрацювання, але, звісно, ми спираємося на досвід наших колег в Україні, інноваторів, наших колег за кордоном. І е, маємо пам'ятати про те, що ми опікуємося спадком поколінь бібліотекарів, п'ятьма з половиною мільйонами документів від одинадцятого століття, і ми маємо подбати про їхню безпеку, проте не унеможливити доступ науковців в період війни.
У наших руках пам'ятка архітектури національного значення, в наших руках напрацювання поколінь методистів, організаторів науково-методичної діяльності, оскільки ми не хотіли б втрачати бібліотеку як осередок фахової комунікації. І е, зараз буквально е, дозволю собі перейти вже до напрямків, коли ми говоримо про розвиток фондів, про е, наповнення ресурсне. Тут я виділила, я сподіваюся, вам буде видно, видно на екрані, на ресурсне забезпечення. Це те, в першу чергу, за чим ідуть наші дослідники і люди, які все ж таки розцінюють бібліотеку за основною її опцією, функцією джерельної бази. І, звісно, у порівнянні з двадцять першим роком до повномасштабного вторгнення, ви бачите на екрані показники, сорок, понад сорок тисяч документів ми отримували щороку, з яких тридцять п'ять відсотків було обов'язковим примірником наукових видань. І, власне, п'ятдесят три відсотки з половиною з тих сорока тисяч – це документи обов'язкового примірника в цілому. Я сподіваюся, вам видно, можливо, хтось там далі в рядах ще не бачитиме, ця табличка ще буде в опублікованих тезах, а декілька інших таблиць вже в повному тексті. Чому я так наводжу цю табличку? Чому вона для нас так важлива? Я думаю, що тут я можу говорити вже і від імені бібліотек в регіонах, які обслуговують південь, в нашому випадку, або схід України, коли ми говоримо про Х Д Н Б Короленка. І мені здається, що ця проблема з наповненням фондів, які рідко перевищує шістдесят відсотків виконання цього поставляння документів обов'язкового примірника, є великою загрозою в ресурсному забезпеченні, зокрема і науки. І нам про це потрібно також говорити, комунікувати з Держкомтелерадіо, який з цієї ініціативи продовжує працювати. І я знаю, що невдовзі відбудеться фахова зустріч бібліотекарів, ми готові про це говорити і співвідносити, як впливає наповнення фондів завдяки документам обов'язкового примірника і як він використовується, зараз буде трішечки більше цифр. Як бачите, цей показник, на жаль, падає, і самого комплектування, власне, ми розуміємо, що на це впливають низка факторів, в тому числі і стан видавничого ринку, проте стан виконання законодавства про доставляння обов'язкового примірників залишає бажати кращого. Закрити цю потребу виділенням фінансування теж не виявляється можливим в умовах війни. Тобто ми, зекономивши певну частину коштів на ці книги, ми можемо програти ціле покоління людей, які продовжують інвестувати в власний розвиток, в науку, в культуру, освіту, в своє майбутнє. І тут важливо говорити про це, і я сподіваюся, ця дискусія також продовжиться. Перейду до іншого, до адаптації сервісів системи обслуговування бібліотеки. Звісно, ми робимо велику ставку на цифрові ресурси і сервіси і розуміємо, що це може бути нашим дієвим внеском у розбудову нашого науково-інформаційного простору. Тут ми будемо частинкою цього величезного океану знань і інформації, які формують вітчизняні бібліотеки і зарубіжні. І багато хто з наших дослідників використовують, ми маємо статистику і пишаємося тим, що в часи війни ми маємо такі інструменти, які дозволяють в дистанційному режимі надавати низку послуг нашим користувачам. І пишаюся колективом бібліотеки, який з двадцять другого року настільки інтенсивно опікується створенням страхового фонду документації. Відповідно, ми маємо ресурс для оприлюднення запитуваних високоактуальних документів для дослідників, що з двадцять другого року до початку двадцять п'ятого понад один, один мільйон зображень документів, рідкісних цінних документів. Це вісімдесят два відсотки від усього наявного нині оцифрованого документного масиву, зроблені в часи війни. І майже всі вони стоять або в черзі, або вже удоступнені через ресурс «Скарби України» і є доступними. Звісно, ми зацікавлені в розвитку інтероперабельності, сервіси, які б дозволяли шукати науковцям по всім українським ресурсам. Можливо, цим, цією відповіддю стане Національна цифрова бібліотека. Знов-таки ми сьогодні говоритимемо більше про це на дискусійній панелі. І е, не можу не подякувати нашим партнерам, коли ми говоримо про адаптацію системи обслуговування науковців, оскільки велика кількість цих змін досягнута завдяки підтримці наших зарубіжних та вітчизняних партнерів і донорів: Алі Foundation, Українська бібліотечна асоціація, Фонд Принца Клауса, наші е, місцеві е, бізнесмени, які допомагали це все втілити, і, звісно, наша неймовірна адміністративна господарська частина, яка з повітря зробила дива. Ми маємо тепер укриття на сто-сто п'ятдесят осіб та декілька нових читальних залів. Буквально в День бібліотек ми запустили, презентували електронний зал періодиків в укритті завдяки підтримці банків, які нас підтримали в цьому. Звісно, про це можливо було б говорити більше, але час не так, на жаль, спливає швидко, швидше, ніж я б хотіла приділити цьому увагу. Дозволю собі звернути тут трішки увагу до статистики, це те, чого не буде в опублікованих тезах. Зверніть, будь ласка, увагу на кількість зареєстрованих користувачів і відвідуваність. Тобто всіми цими заходами, коли ми намагалися якомога швидше відновити обслуговування, фізичне обслуговування в бібліотеці, аби повернути нашого користувача. Звісно, у порівнянні з двадцять першим роком ми бачимо, що роком, що загальна кількість користувачів зареєстрованих дуже сильно впала, проте серед них кількісна, от питома вага науковців лишається, ну, власне, стабільною. Вона певний період, у двадцять другому році, е, відносно звичайних категорій користувачів зросла на понад сто п'ятнадцять відсотків. Я сподіваюся, вам ці показники видно, але все ж таки для нас це теж досягнення. Хоча вони в двадцять другому році в порівнянні з роком до повномасштабного вторгнення значно впали, проте подивіться, в двадцять третьому ми майже повернулися до цього показника в співвідношення, да, загальної кількості реєстрацій і відвідувань. І в двадцять четвертому році воно нам дало сто п'ятнадцять відсотків. Це насправді ми вважаємо як ознакою потреби в бібліотеці та її ресурсах та спроможності надавати такі актуальні ресурси і сервіси нашим науковцям. Тобто я виділила кольором саме категорію науковців, щоб ми тут добре розуміли одне одному, що ми є партнерами в наданні цих послуг. Особливо важливо, що це відбувається і в регіонах, коли люди не завжди можуть поїхати далі рідного міста, або ж вони перебувають за кордоном і звертаються до ресурсів бібліотек, які їм добре знані. Ми намагаємося тримати цю планку і не втратити наших науковців. А ось тут, якщо буде зацікавленість, то, будь ласка, поки я говорю, це тематика, це, власне, розподіл за видами видань, за тематикою наукового пошуку наших користувачів, науковців, власне, тому що цим напрямком опікується фахівець у відділі обслуговування користувачів і курує моніторинг і впровадження, і покращення сервісів, наш заступник з бібліотечної роботи. Тобто ми не випускали з поля зору категорію науковців ніколи і поки що не плануємо, поки в нас є ресурси і можливість це робити. Поки, <laughs> поки, як в кіно кажуть, поки смерть не розлучить нас, ми будемо робити, скільки нас, нам вистачить сили і можливості. У нас працює зал наукових працівників, відокремлених від загального читального залу, щоб працівники науки мали комфортні умови перебування. І буквально завершуючи свій виступ, говорю, що ми також цінуємо можливість бути корисними як локація і осередок професійного бібліотечного супровіду дослідницької діяльності і наукової комунікації. І за роки повномасштабного вторгнення ми видали вісімнадцять науково-допоміжних, рекомендаційних бібліографічних посібників, матеріалів конференцій, каталогів виставок тощо. Всі вони в повному тексті удоступнені на сайті бібліотеки. Продовжується інформаційна аналітична робота і продовжується це те, що ми так дуже любимо і цінуємо, наші зустрічі у науково-комунікаційні. З, з них ми виділили зараз для ці, для цієї доповіді саме науково-комунікаційні заходи. Зараз за полем моєї уваги там соціокультурна діяльність, просвітницька тощо. Тобто за ці три роки це двадцять міжнародних, загальнодержавних, регіональних, локальних науково-комунікаційних заходів, якими ми дуже пишаємося. І принагідно запрошуємо на, в цьому році ще триває Тривають ці активності, і найближча потужна зустріч – це конференція пам'ятки писемності та культури, вивчення, збереження, популяризація у грудні, яку ми маємо честь здійснювати разом з партнерами і з нашою чудовою партнерською співпрацею з Національною бібліотекою України імені Вернадського, за що ми щиро вдячні всім, хто допомагає нам розбудовувати ці партнерства. І е, тут на, неможливо вмістити на слайді е, весь перелік партнерів, яким ми щиро вдячні, але ми обстоїмо думку, що не були б ми такими стійкими, е, ефективними, результативними, якби вся ланка наших партнерських зв'язків не спрацьовувала так добре і, ну, і потужно, починаючи від нашого керівництва Мінкультури та стратегічних комунікацій на рівні е, перших інституцій, я маю на увазі Архівну службу Державну, Український інститут національної пам'яті, спускаючи до регіонів, до співпраці з нашими бібліотеками мережі Ем Ка Ес Ка і до всіх наших прекрасних потужних книгозбірень держави. І ці партнерства, зараз вже не зачитую, але те, що ми цінуємо, те, на що ми спираємося, коли ми розбудовуємо, уточнюємо тематику, проблематику наших конференцій, аби бути максимально корисними науковій спільноті, зокрема. Дуже цінуємо цю можливість бути корисними, необхідними і насправді, коли ми вчора, в день страшної зливи, завершували день, він був повноцінно робочий, у нас було три актуальні події, одна з них була онлайн-конференція у співпраці з, з обладміністрацією і Державною службою етнополітики, зустріч з топовим автором Василем Шкляром, коли в залите водою місто добиралися люди, повний читальний зал на зустрічі ці, ми, від, ми підводили підсумки конкурсу читацьких рецензій «Книголюб». Все це партнерські проєкти, які ми розвиваємо дуже і цінуємо. Дуже дякуємо і нашим партнерам, дуже дякую вам за увагу, за те, що е, ми могли поділитися цим досвідом, показати Одеську національну наукову бібліотеку як активний осередок е, сприяння і підтримки наукової спільноти попри війну. Наука не зупиняє свій розвиток, неймовірні науковці продовжують свій пошук, і ми дуже горді бути причетними і корисними в цьому пошуку, адже життя не спиняється в часи війни. Ми мусимо битися на всіх ланках, де в нас вистачає сили ресурсів. Звісно, честь і хвала всім інституціям, які підтримують бібліотеки, академічні, наукові, публічні, шкільні тощо. Ми віримо, що це працює, що ця мережа здатна тримати розвиток людського капіталу в нашій державі. Віримо в це, тримаємося за цю віру, діємо ефективно і дякуємо всім за те, що нас бачать, нас долучають і що ми отак поєднуємося. Вся ця мережа бібліотек України діє разом.
Ми теж вам дякуємо.
Спасибі вам величезне, і тоді я ще до зустрічі о другій годині і зичу натхнення наступним доповідачам.
Дякую, Ірина Олександрівна.